Зараз у роботі унікальний дизайн кухні в сучасному такому глибокому зеленому, темно-зеленому кольорі з плиткою дрібного формату на фартусі, яка підкреслює кожну деталь цієї кухні. Колір зовсім незвичний для кухні. Скільки дизайн, дизайнів кухні ми проробили, це вперше, напевно, кухня в такому кольорі. Дуже сміливий такий акцент, але от поєднання зелених фасадів, темно-зелених фасадів з плиткою дрібного формату, з глянцевою, надає цій кухні якогось особистого характеру. Дивіться, друзі, маленьке трохи відео з робочого процесу нашої дизайн-студії, нашого дизайнера. Гарного дня всім!